Кожна українська родина готується до великого християнського свята – Великодня. Серед усіх традиційних страв паска займає особливе місце, бо для вірян це символ Воскресіння та нового життя. Рецептура приготування традиційної великодньої випічки різна. У кожному регіоні та навіть родині паски готують за особливою традицією. Один з варіантів приготування великоднього символу нам розповідає шеф-кухар ресторану «Торе» Артем Романенко. Вже три роки він готує паски за одним, як говорить, найбільш класичним рецептом. Називає основні інгредієнти для приготування тіста.
Борошно вищого гатунку, вершкове масло, цукор з добавленням цукат, кураги, родзинок і журавлини. Це все вимочено в ромі. Вот, и мы в итоге получаем пасочку. Прикрашена в этом році горішками, сухофруктами, меренгой и глазурью на основе желатина.
Для початку гріємо молоко, додаємо дріжджі та половину борошна, розмішуємо до отримання однорідної маси. Накривши рушником, поміщаємо в тепле місце, далі розділяємо білки та жовтки. До жовтків додаємо та перетираємо два види цукру, до білків сіль, збиваємо до утворення піни. Коли опара збільшилась вдвічі, спочатку вливаємо жовтки із цукром, перемішуємо. Далі змішуємо з розм'якшеним вершковим маслом. Масу, що утворилася, добре перемішуємо, додаємо залишки борошна та починаємо місити тісто. Залишаємо накритим на тридцять хвилин у теплому місці. Як розповідає шеф-кухар, аби паска вдалася на славу, у кімнаті має бути чисто та тепло. Не можна грюкати дверима, сваритися і лаятися.
Все погані мислі вон, гарний настрій і все.
Шеф-кухар готував великодню випічку за різними рецептами, але все ж таки перевагу надає класичному.
Все-таки классика є классика. Вот. Крафины э, пробовали, тоже делали, но для как объема зручніше нам выпекать такие пасочки.
Окремим обрядом є прикрашання вже готової паски. Артем Романенко розповідає, як він готує білкову глазур для своїх великодніх пирогів.
Так, сахарный сироп растапливаем, желатин растворяем в сахарному сиропе.
Беремо міксер і починаємо взбивати.
Далі до суміші додаємо лимонний сік та збиваємо до густої піни.
Біленька глазурь получается, починає густіти. Все, майже готово. Тепер прикрашаємо.
Після того, як основа є, починаємо декорувати. Кожна господиня обирає великодній декор до душі. У нашого героя це сухофрукти та горіхи.
Вот така красуня у нас вийшла горішками, сухофруктами і глазурью.
другого травня на Великий четвер за християнською традицією господині та господарі роблять дуже багато різної роботи. Саме цього дня рекомендують пекти паски.